Добрий день вам, вельмишановне панство. Я учитель мистецтва з 106-ї школи з поглибленим вивченням англійської мови. Звуть мене Тимофеєва Ія Павлівна. Рада бачити вас всіх на цьому конкурсі. Сподіваюся, що це навзаєм, бо щось я вже, <laughs> як то кажуть, хвилююся. Тема, яку я витягла, це восьмий урок «Герої міфів у мистецтві». Завдання: намалюй аніме міфічних персонажів Далекого Сходу графічними матеріалами. Чудова тема, не для мене. Можна, да? І так, ну, по-перше, це вже продовження теми міфів. Відповідно, ми знаємо міфів все, що розповідається про створення Всесвіту, як що відбувалося. Інколи, ви знаєте, міфами називають вигадані історії, кажуть, а то міф якийсь каже, щось вигадав собі. Ну і, відповідно, герої бувають різних. Я сьогодні вашій увазі пропоную взяти образ сонця. Чому саме сонце? Тому що саме ця тема є найбільш розповсюдженою в усіх, відповідно, міфах. Ну і Далекий Схід так само поважає сонце. Наприклад, якщо подивитися на прапор Японії, то що ми бачимо? На білому тлі посередині червоне коло. Країна, де сходить сонце. Саме із цією країною ми сьогодні ближче познайомимося. І у нас буде богиня сонця Аматерасу. Вона вважається пращуркою японських імператорів. Ну, відповідно, міфічні персонажі кожен зображує по-своєму, кожен бачить щось своє. Нам сьогодні пропонують тему аніме, і ми використаємо, відповідно, образи японської анімації. Вона трошки специфічна, може, десь в чому, але теж підходить для цього. Тож, що ми зараз робимо? Ми беремо формат. Розташування я вам пропоную горизонтальне, тому що у нас по центру буде знаходитися образ богині, і промені у нас будуть осягати наче всю землю. Тобто не вгору тягнеться, а більше обхват самої землі. Починаємо ми, відповідно, від головного. Ми малюємо образ сонця. Подивіться уважно, я не буду малювати все коло, я малюю лише його частину. Відповідно, ви, ой, перепрошую, малюєте простим олівцем, тому ви не натискаєте в альбомі так само, як і я. Далі я в колі малюю вже безпосередньо сам портрет. Перепрошую, бо то трошки теж аніме.
Більшу частину у мене займає обличчя. Зверніть увагу, що для аніме дуже характерно підборіддя дуже звужене, надто інколи неприродньо звужене. Ось воно в мене таке йде. Далі портрет у мене буде повернутий трошки в бік, або, як кажуть художники, три чверті. Відповідно, я для цього застосовую серединну лінію не посередині, вона у мене йде в бік. Подивіться, я навіть крейдою зробила її трошки повільнішою, щоб ви розуміли, що натискати то не треба, то вже лінія буде зайва. Відповідно, я для себе намічаю лінію очей. Для аніме характерна зачіска така, ну, буває така інколи, волосся помив, ліг спати, зранку встав і все чудово. Тому ось мені коло допомагає показати. Може, воно буде десь нагадувати промінці, є таке відчуття, да? Я подовжую ту зачіску. Далі рівень очей, дивлюсь приблизно. Відповідно, пропорції у нас тут не беруться класичні, але все ж таки беремо рівень очей, намічаємо собі вухо. Є. Відповідно, далі, що я після того намічаю? Шию, розріз якийсь одягу і плечі виходять. Далі, що характерно ще для аніме? Взагалі ми нос вважаємо однією із складних частин. Згадайте, наприклад, як у стародавньому Єгипті зображували людину. Обличчя обов'язково йшло в профіль. Чому? Бо зображувати нос в анфас занадто складно. Тут художники вирішили взагалі. Він або трошки десь намічається, або його взагалі немає, або, може, трошки десь кольором підкреслимо. Ми для себе його трошки позначимо. Відповідно, далі у нас вже звернемо увагу на очі. Для аніме, ну і взагалі як для анімації, дуже характерне перебільшення очей. Це такий театральний прийом. Ми на очі звертаємо більше увагу. Якщо ви були колись-небудь в ляльковому театрі, зверніть увагу, що роблять художники, коли роблять макет ляльок. Очі завжди великі. Тут вони взагалі завеликі. Одне око в мене заплющене, і десь там брови. Інше промальовується не так, як ми звикли із вами. Да? Ось у нас ідуть відповідно повіко, да? Закривається десь зблизько, щось ні. Ось цих частинок у нас майже немає, відповідно. Перепрошую, де наша люба ганчірка.
Тому ми звертаємо увагу, у нас є лише натяк на верхнє повіко. Ось воно в мене йде тут і, відповідно, десь знизу. Далі, сама ось ця зона, біла частинка, вона трошки існує, десь є, але ось райдушка, вона занадто перебільшена. От бачите, білу я виділяю тут білим, щоб було зрозуміло. Далі у нас іде зіниця. Не дивлячись на те, що класично ми її зображуємо по-різному і кажемо залежно від освітлення, тут вона завжди перебільшена. І зблисків у нас теж занадто багато. Я її заштрихую, щоб ви більш побачили. Ну і відповідно ротик. Не надто виразна анімація аніме, можете сказати, якщо хтось дуже полюбляє. Тому вибачте, але чомусь автори теж інколи зображують у нас ротик занадто маленьким, не промальовуючи інколи складно губи. Ви можете інколи зустріти інші варіанти, але є і така частина. Ну і для характерності ще і десь там бровки є. Далі, ми казали, що у нас іде образ сонця, тому, відповідно, допоміжні лінії я зараз прибираю. В чому у нас буде натяк, власно кажучи, на саме сонце? У нас залишається дещо фон, тому я можу його зробити більш складним, так наче в мене від ока іде промінь, і від нього, наче від центру, я прямую напрямки. Ну а далі, відповідно, коли ви вже продовжите свій малюнок, що ви маєте знову згадати? Що кольори сонця – це теплі кольори, тому у вас все ж таки мають переважати які кольори? Жовтий, помаранчевий, червоний. Для підсилення ви можете додавати місцями коричневий, чорний, наче воно щось обуглене. Синій, якщо і захочеться навіть для ока, використати в дуже маленькій кількості. Все, попередній малюнок готовий. Далі ми вже підходимо до кольору. Дякую за увагу вам.